Національна спілка журналістів України зазнає реформування. Про це під час круглого столу у Івано-Франківську заявив її перший секретар Сергій Томіленко. Ще у квітні цього року організацію очолив новий керуючий склад. Відтак його представники прагнуть оновити спілку та зробити її роботу ефективнішою для вітчизняних ЗМІ. Зокрема, серед нововведень – гаряча лінія спілки журналістів. Зателефонувавши за відповідним номером, працівники мас-медіа матимуть змогу отримати консультацію від фахівців стосовно парламентських виборів дві тисячі дванадцять.
Можуть звернутися до наших кваліфікованих медіаюристів журналісти, редактори, проконсультуватись щодо конфліктних ситуацій з кандидатами, щодо виконання закону України в частині політичної агітації. Тому це певна така, ну не те що новація, але ініціатива, яка має нам допомогти журналістам уникнути конфліктів в нинішню гарячу виборчу пору.
Також керівництво спілки журналістів спільно з іншими медіаорганізаціями та органами влади має намір започаткувати проект «Єдина національна прес-карта». Він передбачає видачу пресі тимчасових професійних посвідчень.
Це видача двохрічних свідоцтв професійного зразка для журналістів мас-медіа, які будуть визнавати всіма органами влади і всіма представництвами посольств і іншими організаціями як єдине уніфіковане посвідчення журналіста.
Актуальним для вітчизняної журналістики постає і питання залучення у пресу молодого покоління. Для цього спілка журналістів намагається повсякчас проводити для молоді безкоштовні тренінги та семінари. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.